Привіт! Сьогодні хочу вам показати, як відкалібрувати оптигриль Tefal модель G C сімсот п'ятдесят з сенсорною панелею. Для цього нам потрібно твердий предмет товщиною чотири сантиметри, який не пропу-, не проводить електричний струм. Я обрав пластиковий предмет, який не проводить електричний струм. Давайте розпочнемо. Для цього нам буде потрібно увімкнути наш прилад, але не забувайте, при будь-якої комбінації, яку ми будемо вводити, потрібно, у нас буде п'ять секунд. Давайте почнемо. Вмикаємо наш прилад. Засвічується вся панелька ОК, стрілочка ОК. У нас засвічується все, мигає ОК. Нажимаємо ОК, він перестав мигати. Коли знову замигує, замигати буде, ми підійм-, піднімаємо гриль, беремо ту саму річ, ту, що ми знайшли. Закриваємо, нажимаємо ОК. Коли він повністю вимкнеться, ОК, підіймаємо, забираємо, закриваємо і вимикаємо з розетки на п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Увімкнемо наш прилад. Нажимаємо ОК, сніжинка, стрілочка. У нас засвічується голубий. Коли він пропікає, ми підіймаємо наш гриль, закриваємо, ставимо той предмет, закриваємо, наш, чекаємо, поки засвітиться зелений і пропікає. Коли пропікав зелений колір, ми піднімаємо, забираємо, у нас появляється червоний. Коли пропікав червоний, нажимаємо ОК. І ті, що вже далі кнопки мигають, ми їх нажимаємо. Стрілочка, друга стрілочка, ця кнопка, сніжинка і, е, кнопка вмикання. Вимикаємо наш гриль так само знову на п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вмикаємо. Вмикаємо кнопку «Увімкнути». Вибираємо мову. Там англійську, італійську, індер-, нідерландську, укр-, е, англійську. Я виб-, вибираю англійську, бо тут наразі немає української мови. Нас вітає гриль. І вибираємо стейки жарити, бургери, сосиски, е, бутерброди, рибу, курку, креветки, бекон, картоплю, перець, баклажан, помідор. Дякую за увагу. Мо-, можливо, вам було цікаво. До нових зустрічей на моєму каналі.